Ідучи на побачення, беріть з собою гроші, а це третя серія БОКУЧІКОТОШІ. Приємного перегляду.
まもなく4番線に上野池袋方面行きが参ります。危ないですから、黄色い線までお下がりくだ さい。
О, мій приїхав. Блін, що робити? Вона мене не бачила? Ні, ніфіга. Надію, що ні.
Вона на мене прям пялилась.
Що мені робити? Якого біса вона тут? Ладно, відкривайте двері, я рвану.
Ладно, як один.
Один, два, три!
Привіт, Грейс! Чому ти знову? Це очікувано, що вона першим ділом з вагона вистрибнула, а не привіталась зі мною. Бо я вела себе, як бидло тоді. Я ж нічим не відрізняюсь від тої компашки, яка булила її тоді. Фу, який позор! Мені так соромно за себе. Так ось що її привабило в мені. Треба її врятувати.
О, Грейс. Грейс, чому у тебе задишка? Що трапилось?
Що за нахуй? О, це ж Рейс. Може, це допоможе? Афродізіачні духи. Хоч би на мене не подіяли. А це хто з нею? Може, я врятую її від нього? А може, їй написати? Хто це з тобою Ой, ні-ні-ні, тільки не з мого аккаунту. Я хотіла сказати з аккаунту Рем. Ну і що зміниться, якщо я буду продовжувати сидіти тут, споглядати і офігівати від них? Треба йому по рожі дать, мало лі може почать цицьки її лапать. Хо-хо, привіт ще раз, Грейс.
О, Меттью, привіт.
Ти хто такий?
В сенсі хто такий? Який чудовий аромат. Просто блаженство. Ти ж мене знаєш. Не зважай, пішли в кафешку, там розберемося.
Ей, якого дідька, я питаю?
А, точно, це ж наше з Грейс побачення. Третій, як завжди, буде зайвим.
Ні, мені треба стати краще.
То як тебе занесло в цю діру?
Що? Як він дізнався, що я покинула те місце заради Грейс? Він що, вміє читати думки?
Та це довга історія.
Фух, це він на мене питав.
Це ж не те, що я думаю. Дідько. Що за нахрен? Чому я почав уявляти мед в своїй голові? Ти ж не будеш це робити тут, правильно?
У них реально буде перестрілка чи що?
Що у неї за погляд такий? Невже вона вміє читати думки?
Добрий вечір, ви щось будете замовляти?
А, так. Мені, будь ласка, вишневе морозиво.
О, так, мені, напевно, теж вишневе морозиво.
Ну, а ти що будеш
Йди до дупи, я сама можу замовити. Мені теж таке морозиво звучить смачно. Угу. І ще. Принесіть мені, будь ласка.
Меттю, ти знала, що люди, які на побаченні сидять в кафе, то зазвичай їх двоє.
Ну то йди вали звідси, гнидо! І бля, звідки моє ім'я знаєш? Сука, поводишся розпусно нах. Це бридко!
Меттью, він натякнув тобі, щоб ти залишила нас вдвох, без образ.
Ні, іди бебру нюхай!
Чудово! Зіпсуй настрій Грей ще й сьогодні. Той день вона могла просто загинути.
Та вона сама на проїжджу частину вибігла.
Просто залиш її. Ти не гідна її.
Я все одно не піду, блядь. У мене морожено ще, за яке ти платиш.
Я не зобов'язаний тобі платити. Я тебе не запрошував.
От гнида. Я тебе не знаю, але ти точно гнида. Відтепер я буду називати тебе гнидою.
Зате я чудово знаю тебе.
Та що ти? От скажи мені, гнидо, якщо заморозити штани і поставити їх, то як вони впадуть? Сракою назад чи піською вперед?
Ти хоча б сама зрозуміла, що висрала? І до чого тут це?
Та те, що я розумніша за тебе, я знаю відповідь.
О, ти нарешті вивчила фізику? Схоже, ці 2 роки санаторію не були даремними.
Ще хоч щось скажеш? Схоже, він не блефує і знає мене. Але хто він? Хтось, кого я добре знаю, чи той, кого я не знаю? Ваше замовлення. Ваше вишневе морозиво і... Ура, морозиво! Ти зрозумів?
Що саме?
За морозиво! Ам-ням-ням, як смачно! Мені треба до вбиральні.
Так, іди.
Ну і навіщо мені та валер'янка, якщо є морозиво? Ех, ладно, краще перебдіти, чим не добдіти. Теж хочеш? Що, морозиво прижало?
О, це виглядає навіть трохи романтично.
Ходімо, Грейс, а то запізнимося на електричку.
Що? План вийшов з-під контролю?
Бодя, в наступний раз буде краще побачення.
Бодя? Пішов ти, Бодя! Ну і як тобі, Грейс?
А.
Не думаю, що Метті стала якось дивно себе поводити після цього санаторію.
Пубертат закінчився, почалось жорстоке життя.
Бро, я тебе обожнюю. Але треба її затримати на всякий випадок. Пробач мені, я знову веду себе, як тоді. Пробач мені, я пообіцяю, що більше не буду себе так вести.
Та добре, добре, пробачаю.
А чому ти мені пробачаєш навіть через те, що я зробила?
Не знаю. Бо ти схожа на одну людину, яка була дуже близька мені.
То що, будемо друзями?
Добре, куди ж я тепер від тебе дінусь?
Грейс, я піду в туалет. Ой, носик припудрю. А, схоже, ці парфуми все ж таки подіяли. Пробач, Грейс, я знаю, що я бидлота. Яка ж я огидна. А?
Ну, здрастуй, Мет. Тут є одне діло до тебе.